Друзі, вечір добрий. Приїхав я на вечір попробувати половити судака. Ну, погода вже повинна дозволити ловити судака, а чи судак буде клювати, це друге діло. Дуже хочеться. Давно судака не ловив. Останній раз ще взимку, але вже погода така, що судак повинен клювати. Знаю, що на Дніпрі б'ють його ой-ой-ой, ну а в нас поки що судаком тихо. Давайте подивимося по снастям, що у нас сьогодні буде. І так, у мене в арсеналі сьогодні Сафінка, Safina X, зріст 2,73, не 2,74, а 2,73. У мене 1 сантиметра там не вистачає, на прошлій рибалці відбив і ось, вуаля, готово. Тестом 2,14, ну була принаймні. Катушечка Fortran 3000, шнурочок у мене X-Game 4-жильний. Чомусь я ще вірю, що будуть морози, тому я восьмижилку поки не ставлю. Тому у мене 4-жильний, 0,4 по Японії. Флюр у мене азуровський, 0,37 по діаметру. Ну і приманочка сама. Ось цим апаратом я сьогодні буду ловити. Чому я вибрав цю палицю? Дуже просто. Вона анімірує непогано. У неї досить м'який кінчик, який дозволяє мені це все діло грати приманочкою так, як мені це потрібно. Тому на даний час риба не дуже сильно активна і мені треба чимось іграти. Тому, друзі, я вибрав саме сафінку, бо вона має фастовий стрій і в неї досить таки непогано грати. Ну що ж, не гаємо часу, поїхали, бо часу у нас зовсім мало. Гайлала. Йолі-палі, он і судак. Питання тепер, як його звідти. Опа! Ще одна веточка. Опа, судак. Ні, щука. Йоханий бабай. Я на неї не розраховував взагалі. Лише на судака або окуня. А тут такий нежданчик. От так от. Імпак 2 дюйма. Гепнув судака. Фу, щуку. То мені так хочеться судака. Біжи. Ну. Оце поворот событий. Ото да. Щучка. На гузарі стоїть щучка. Ну, попробуємо, зараз покидаємо, може ще щось буде. А може нічого не буде. Тут, правда, такі умови в мене спартанські, але що ж зробиш?
На 8 грамах імпакт 2 дюйма. Клас. Оце була судача плюха під берегом. Цікаво, приманка на місці. На місці. А куди ударив? Незрозуміло, явно не в груз. Значить, знаємо, що він отам десь стоїть недалеко. Попробуємо його дібрати, якщо нам вийде. Ось він взяв. О, добрав. Тільки це щука. Знову щука. Ото вона мене гепнула. Так, а як же її підняти, щоб і сафіну не поламати? О! Ага. А, я за веточку зацепився. Опа. Ось вона і добрала. Отак от. Йо-йо-йо-йо. І дивіться, поставив я 12 грам і свій любимий колір. І знову щука. Перед цим на білий. А ось щука взяла на отакий мед, верх, низ лимон. Красота. Ну, і знову щука, як бачите. То вона не добила, за вторим приходом добила. От так от. Пішла, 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 пішла. Ех, знову руки в гімні. Слизі, ладно, слизі. Будемо так витирати. Надо собі полотенце купити, йолки-палки. Скільки можна. Ось так от, друзі, і дивіться, і шнурочок витримав. О, і флюрик витримав. О, зазубрин стільки. Ну, це по-хорошому треба міняти, але я вже змінювати нічого не буду. Мені і так комфортно. Відріже, то і слава Богу. Буде їй в подарок талісманчик. Тому, друзі, поїхали далі ловити сафіночкою. Боже, як ви бачили, сафінка тримає. Йоханий бабай, тримає. Ех, ну ладно, поїхали ловити далі. Блін, я взяв чогось з перепуга, кинув в другу сторону. А вдруг все ж таки то була перший удар судак, а не щука. Щука потім добра. Блін, ці веточки, отак я і перебиваю, до речі, сафінки постійно. Бо це в мене вже третя сафіна. Це, до речі, старого образця сафіна, вона дуже лапшиста. Тому я її взяв, щоб анімірувати приманочку. О.
Ну, якщо риба судак або щука, там окунь ковтне, то ця саме сафінка буде досить таки непогано тримати. О, в'язати, тримати рибу. Ну, а якщо ж відносно самого судака, то що я вам скажу? Якщо судак ковтне, він нікуди не дінеться. Якщо подбородком надаве, то ну надаве. Тут 50 на 50. В цьому випадку був би екстрафаст гораздо краще. І так, бачите, вже на вулиці сіріє помалу. Але судака поки що немає. Не відзивається судак, мовчить, як партизан. А мальок гуляє, хтось його ганяє. О, я оце в гузирі там кидав 8 грам і на білий колір в мене щучка взяла. А це я трошки вже поглибше пішов і поставив 12 грам, щоб якомога далі закидувати. Все ж таки, ближе до тієї сторони йде канавка і, можливо, там є судаки. А можливо, мені сьогодні не попадеться судак. Одні щуки поки що. Ось, дивіться, бачите, воно мальок вискочив нагору. Хтось його там питається, мабуть, з'їсти. Тому, от, якщо ви бачите такі речі, от як оце переді мною, спробуйте туди кинути. Це одне із трьох. Або щука піднялася, можливо, окунь ганяє, а можливо, судак. Тому бажано б такі речі провірити. Закидуємо просто за це пятно і йдемо собі не спіша джигуємо. Можливо, там хтось є. А можливо і ні. А ну, пройдемо, подивимось. Інколи буває, що так окунь заходить і там що не кидай, взагалі просто клас. А інколи проводишся і взагалі нічого немає. В принципі, як у мене завжди <laughs> виходить. Так, ну, в даній ситуації я нічого не побачив. Так, нема щось мого судака. Що ж таке, судак, що ли, на глибині сидить? Так тут досить таки непогана і глибина. Особливо під ту сторону. Ух, я не знаю, оце ви бачили, як в мене палицю завернуло? Оце ж так я їх постійно і ламаю. Тому я надаю перевагу екстрафасту, щоб їх не ламати. Фаст у мене дуже закручується, екстрафаст ні. Екстрафаст у мене стає як надо. І тут прокидався, судака немає. Нема чогось судачка. А ну попробуємо вдоль бережка, що воно нам скаже. Отак от невзрачно кинуть, нікого, щоб не збити. І вітер над собою не зацеплять.
В такому випадку, до речі, дуже гарно палиться з ростом 2,73, як у мене вже. Отак виставив за очерет і пішов собі джигувати. Щось незрозуміле таке було, може мирна риба, а може якась фігня, як обично тут. А, я, по ходу діла, підіймаюся на якусь бровку здорову. О, перестало відстрелювати. Ну, по ідеї, де піднявся, там і спуститися должен. А там хто його знає. О, да, пішов спускатися. Ну, подивимось, буде що то чи не буде. Та ти що? Я вообще в шокі. Хто це такий? Покажись. Це що, судак? Да. Сам Судакевич. Ага, як мені тебе підійнять? Йоханий бабай, чи ти обкрутився тут? А. І що ж мені з тобою робити? Ти в самий смачний момент. Блін. Таке, як будто. Ах, йоханий бабай. Ну, це мені тут осталось тільки навернутися та і все. Ну, пішов очерет ломить. О, все. Короче, ото нехрен лізти в очерет. Взяв, перерізав, а судак он. Он він, зараз. Он судак. Пішов вместе з приманкою з усім. А я, короче, поліз в очерет і просто банально сам собі шнура перерізав. Ой, Альоша, Альоша. Ну ладно. Ні, не уговорив я судака. Ми з ним не знайшли спільної мови, а от щука залюбки попадалася. Чомусь. О, короче, пробував, пробував, так сяк, на різних вагах, на різні приманки, темне, світле, ні, судак не захотів. І в одну ступеньку, і в дві ступеньки, і череда, і волочіння по дну, нічого судак не захотів. А от щука, як бачите, не відмовилася поїсти.
О, ну, вже сонце ховається, заховалось за горизонт, уже сіріє, температура досить таки різко спустилася, прохладненько так становиться. Тому, друзі, на цій веселій ноті я буду закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.